Напередодні новорічних свят час подбати про особливий подарунок та придбати сертифікат на процедури в Центрі здоров'я і краси «Махараджа Йога енд SPA».
Мені подарували сертифікат, і я дуже була задоволена цим подарунком, тому що я кайфанула від душі від цих процедур.
Щасливі і задоволені очі гостей – це і є місія центру «Махараджа», говорить його засновниця.
Коли до нас приходять поколіннями, коли нас дарують як прояв турботи про найдорожчих, я розумію, ми все робимо правильно, ми на своєму місці.
Центр «Махараджа Йога енд SPA» вже 15 років піклується про відновлення балансу душі та тіла харків'ян.
Махараджа, як на мене, є одним з найкваліфікованіших у Харкові центрів.
Я дуже люблю оці всі спа-процедури, оці всі масажики, масла. Вообще, це взагалі топ.
Місце спокою справжнє. Я це місце люблю і навіть не уявляю свій тиждень без практики тут.
Тож за відчуттям спокою та турботи йдуть у «Махараджа Йога енд SPA».